Правове регулювання соціального захисту осіб з інвалідністю. Особи з інвалідністю – одна з найбільш уразливих груп населення через притаманні їм фізичні чи розумові вади. В державі, де гарантуються і захищаються соціальні права, повинен бути створений дієвий механізм особливої підтримки і турботи. Забезпечення надійного соціального захисту осіб з інвалідністю є одним з визначальних пріоритетів соціальної політики нашої держави. Турботливе, чуйне ставлення до них стає не тільки обов'язком держави, а й усього суспільства. Інвалідність являє собою фізичне або розумове ураження чи хворобу особи, що має довгостроковий або тимчасовий характер, вроджений або набутий, що спричинює обмеження або неможливість такої особи повною мірою виконувати ту чи іншу діяльність і задовольняти власні потреби. В цілому, будучи складним за своєю сутністю явищем, фактор наявності в суспільстві осіб з інвалідністю спричинює потребу передусім відсутності зверхнього, зневажливого чи дискримінаційного ставлення до них. Це також покладає зобов'язання на державу забезпечити належний рівень реалізації їх прав, а в суспільстві культивування турботливого підходу до осіб з інвалідністю. На сьогодні закон про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні містить трактування особи з інвалідністю як особи зі стійким розладом функції організму, що при взаємодії її з зовнішнім середовищем може призводити до обмеження її життєдіяльності, внаслідок чого держава зобов'язана створити умови для реалізації нею прав на рівні з іншими громадянами та забезпечити її соціальний захист. Чинне законодавство передбачає можливість встановлення особи з інвалідністю відповідних груп інвалідності – перша, друга та третя. Де перша група означає найтяжчі розлади здоров'я. Передбачається чітке визначення підстав та критеріїв встановлення кожної групи інвалідності. При визначенні політики соціального захисту осіб з інвалідністю держава та інші суб'єкти повинні виходити передусім з потреб та інтересів цієї категорії населення, а також враховувати реалізацію повного спектру можливостей, що необхідні для активного включення в життя суспільства. На основі положень закону про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні варто визначити елементи соціального захисту осіб з інвалідністю за видом і за сферою реалізації. За видом мають місце наступні елементи соціального захисту: пенсія, державна допомога, компенсаційні виплати, інші виплати, пільги, соціальні послуги, реабілітаційні заходи, опіка, тобто піклування, і сторонній догляд. У свою чергу, за сферою реалізації слід виділяти зайнятість, освіту, професійну підготовку, медичне забезпечення, матеріальне забезпечення, забезпечення умов для безперешкодного доступу до соціальної інфраструктури та соціально-побутове забезпечення. Щодо особливостей правового регулювання пенсійного забезпечення та соціальної допомоги особам з інвалідністю, зазначимо, що на сьогодні основним нормативно-правовим актом в цій сфері відносин постають закони України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, а також окремі акти підзаконного характеру, спрямовані на визначення порядку призначення та виплати окремих видів соціальної допомоги. Є ряд нормативно-правових актів, за якими реалізуються пільги. Це Закон України про соціальні послуги, Постанова Кабінету міністрів України про організацію надання соціальних послуг. І чинне законодавство України визначає соціальні послуги як дії, спрямовані на профілактику складних життєвих обставин, подолання таких обставин або ж мінімізацію їх негативних наслідків для осіб або сімей, які в них перебувають. Питання їх надання та отримання визначається Законом України про соціальні послуги та постановою Кабінету міністрів України про організацію надання соціальних послуг. Варто відзначити, що в Україні починає суттєво змінюватись і удосконалюватись як законодавство, що регламентує правовий статус та основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю, так і ставлення українського соціуму до цієї категорії населення. На даний час в Україні склалася система соціального захисту людей з інвалідністю, яка робить акцент на матеріальному забезпеченні осіб даної категорії. Але варто було б звернути особливу увагу на європейські соціальні стандарти, за якими надаються послуги, які спрямовані на розвиток і соціалізацію людей з інвалідністю. З однієї сторони, в нашій державі є розгалуженість чинного законодавства в сфері соціального захисту осіб з інвалідністю, але з іншого, сфера активного розвитку і включення осіб з інвалідністю в життєдіяльність суспільства залишається на досить низькому рівні. Неналежною залишається і сфера реабілітації таких осіб, а з працевлаштуванням теж є певні проблеми, так як роботодавець також залишається слабко змотивований і підтриманий державою щодо сприяння працевлаштуванню осіб з інвалідністю. Дякую за увагу.